Друзі, всім привіт, всім гарного дня! З вами компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде загальний відеоогляд на модель міні-трактора пасового Скаут Т220В. Це у нас моделька на 22 кінські сили. Зборка у нас 24-го року, приїхала техніка, ось бачите, 23 рік, 12 місяць. Почнемо відеоогляд, як завжди, з мотору. Мотор тут у нас ЗС 1115, 1,2 літри. Непоганий дизельний мотор. Він стоїть майже на всіх моделях 24 і 22 кінських сильних тракторах. Тобто це Кентавр 240, 244, 240B, 244 VR, ну, багато моделей. Передній міст у нас посилений йде, тобто трішки більше, якщо порівнювати з Кентавром. Колія регулюється. Ось, щоб виставляти колію, відкручуєте бовти, зсуваєте за отворами, попадаєте, колія у вас там з ходом, по-моєму, по 5 см іде. І виставляєте собі потрібну колію. Середня колія під будь-яке обладнання — це або 1,10 м, або 1,20 м. Вже стоїть маса вимикач, тобто нормальний такий металевий, без вже перероблень, спокійно працюєте собі, і він буде у вас служити, я думаю, до кінця віків. Так, рама тут йде десятка швеллер, тобто сотка. Нормальна рама, чесно вам скажу, не грає, не крутить, тут без нюансів. Тобто придратись нема до чого. Лакофарбоване покриття на скаутах на любителя, тому що ті, хто хочуть якісь кольори, там зелений чи червоний, синій, скаути всі випускаються в такому сірому нейтральному кольорі. Це було завжди. Колись вони робили ще помаранчеве, я пам'ятаю, це було дуже-дуже давно. Але по факту зараз всі, що приїжджають, всі сірі. Датчики у нас винесені на приборну панель, а вольтметр отут в нижню частину. Кермування, само кермо досить, до речі, непогане. Тобто це понятно, що це не кожане кермо, не шкіра, не там якийсь крутий матеріал, але виглядає воно стильно, зручно керувати. Є навіть клаксончик вбудований сюди. Так, кермування у нас, ось бачите, однією рукою можна крутити. Шаровий передній міст. Колеса, забув сказати, 6,12 передні і 7,5 на 20 задні колеса. Позаду у нас теж все стабільно, зашита платформочка йде. Вал відбору 6-шліцевий, 540 обертів за хвилину може робити. Трьохточка у нас, в принципі, стандартна, стандартні клешні під 25 палець, підіймає 425 кг. Задня колія на валу у нас так само регулюється ступицею, тобто обжимаєте колесо і можете виставляти метр, метр десяту, метр двадцяту колію. Блокування заднього диференціалу в цих моделях немає. Зато є задній ліхтар, він вмикається окремою кнопочкою. Так, є також оці ручки, вони, чесно кажучи, не дуже зручні. По-перше, якщо за них триматися, це треба нахилятися дуже. Вони по співвідношенню до Сидіння знаходиться дуже спереді. Тобто, якщо б вони були десь отут, це було б ще зручно. А так, я не знаю, вони, я думаю, їх наліпили просто, щоб було. Я б їх краще отак розвернув і поставив отак от. Тобто оцей кріпеж переробив от сюди. Так, із ще плюсиків. Повністю зашита вся частина з пасами. Тобто тут всюди стоїть метал, металевий кожух дуже надійно закріплений, тобто не хитається, нічого з ним не происходить і все чітко працює. По передньому освітленню, звичайне, галогенки, лінзована оптика, да, тобто кругляшка, якщо навіть розбили, виняли, поміняли, вона в будь-якому автомагазині продається. По резині, резина тут звичайна, китайська, восьмислойна, не армор, звісно, але вона прослужить і можете спокійно їздити, проїдете, я думаю, будь-де, ніякі там гілки чи каміння їм не страшні. Проходимість у цього протектора досить непогана, тобто ви самі бачите, що він, в принципі, на фалангу пальця протектор по висоті. Так, друзі, по ціні. На сьогоднішній день такий трактор коштує 3100 доларів. Доставка у нас, як завжди, безкоштовна, без передоплати додому. Кому цікаво, набирайте, замовляйте. Привеземо і всього вам найкращого. Пока-пока.